А в нас, ну, позорний ranked чи не позорний?
Нас ні.
А що називається позорний ranked?
За рахунок тімейтів і енемісів.
А, поняла.
Бачиш, там он, три піка, три марксмена. А, так, другий є майже.
Я біжу.
Отак, отак. Жаль, що дамага ноль, ніхто не підбіг. О! ем ел ге, ем ел ге, ем ел ге.
Що таке M L G?
ем ел ге, я тобі потім розкажу.
Окей.
Молодець, коротше. Іншими словами.
Спасибо.
Отак.
Спасибо. Я вийшла.
Угу. Да-да-да. Я не знаю, вони так вільно ходять у нас, що. Ну.
Надо наказувати.
А що це таке? А, це Сабіра він біжав добить.
Да.
Ай-яй-яй.
Ну, спочатку за мною, потім за Сабером.
Так, на сісі має добивають, прав... Ну я не знаю, настільки читаємо було. Ну і що?
Та в мене, розумієш, немає.
Ні.
Мани немає.
Бажано про такі речі повідомляти. Ловлю, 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 маємо запінати. Запінали. М-м-м. Міна топ Еймон.
Ну, розумієш, вона не.
А підійди сюди хтось, диви.
Я тут, я тут, я тут.
Ховай, ховай, ховай.
Я ще, ну, стою там на червоному. Ой, на синьому. Розумієш, як це тяжко було.
Да, да. Скільки разів Мія помер? один п'ять один, один чотири нуль. Нормальні два типа. Що я можу сказати? Ну так, два дев'ять побігали на двох за шість хвилин.
Угу.
А що там Сабір Мія, да? Да, Сабір Мія. Ханамі далі ні?
Не проти?
Ну і піде. От вони вдвох помирають якось постійно, знаєш. Це якщо є kill на одному, є kill на іншому. От по один сім вдвох бігають, я, я не знаю. Таке, такі реалії.
Там
Жаль, у енемісів таких нема кінтів.
Да.
Отак. Угу. Це у нас такі ребятки, да. Наша, ні? Да.
Слава Богу, нарешті.
Ще двоє там стоять.
Але тут лорд буде йти.
Да, да, да. Мінус чотири і просто бить лорда, нормально камбекнули чуть-чуть. Піде, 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 піде. <clears throat> Я Ханабі чекаю. Є. У мене ульта є, мід дефать, мід дефать.
М, Мід, мід, мід. А я не встигла. О, тавер стоїть. А що відбувається?
Ну, раз забрали, може навіть два заберемо, ні?
А, мене є.
На базу надо. Ну, я все розумію, звісно, але ж, ну, два одинадцять п'ять, п'ять одинадцять сім, ну, ребят. Ай. Бадан в кусті має стоять, вон, да.
Да, окей.
Якими під ним? Якими? Хочеш точно?
Ні, не хочу. Ну так.
А Мія його виводила для чого? У мене крилля мінус, чуєш?
А, мен... Так, е... Ну ти вижив.
Плотно.
Да.
двадцять секунд тут насправді тільки.
О, нормально. Він ще ріколи.
Господи, це такий позор, просто жах, я не знаю. Найтупіше, що він не розуміє, що скільки це позорно так робить.
<clears throat> Ні.
Йому зараз тут.
Такий момент. А, я з Ханабі.
Я не попав в неї, на жаль.
Фріза, фріза. Фу, встигла, встигла, встигла.
Ну, пожалуйста, будь ласка, хтось, хтось, хтось.
А де вона?
Ну, ХП вон бігає. Слава богу, Еймен, я на базу. Ну, ми мінус п'ять дали, у нас там голий трон стоїть, парні, голий трон. По прямій.
Бо ми не встигаємо.
Ми не встигали запушить, на жаль, походу.
Да.
Кімін... Ой, у нас...
А до мене не прийдете?
Прийде.
А Мія померла?
Мія, конечно. А, ні, це Сабір помер.
Поняла.
Я не знаю, ми дали мінус чотири, лишається одна Кімі, і нам дуже важко це програти. Ну, да, да.
Хей.
Мені зламали дефолт абсолютно.
п'ятнадцять і один. Показуєш свою статистику на Arlott.
Та на Arlott таке, там дванадцять і дев'ять на Carmilla.
А.
Так. Показую один раз. Я, я кожен раз показую один раз,
Ти, ти, да, ти вже третій раз показуєш один раз.
як робляться справи.
А.
Перше є, але ну хай він забирає. Типу.
Я так розумію, Міно теж викупив цей прикол з Роумом і пішов другим.
Да, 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 він теж викупає. Я, кстати, затупив чуть-чуть. Ладно, ладно. Вчасно підійшла, тільки я все, по-моєму.
У мене рутів нема щас.
У мене другого немає.
сім секунд.
М-м-м.
Я сісі затримала.
Та ти що, пісня?
Все, да.
Дякую. Ми п'ять на п'ять зможемо файтитися, тільки якщо нам будуть трон ламати, і там сан возродиться.
І то не факт.
Да, десь там.
А, ну да. Він там вміє вже всьому. Ну ладно, я вже завжди тут.
Так, нормально.
Угу. Ну-ну. Алукард.
Алукард. Ну, на неї я вже не піду.
Нормально. Ні-ні-ні, там... Там ні. У нас нема поки дамагу, у нас нема поки бажання файтитися, вони, бачиш, чотирьох ходять.
А там, ну, сам просто два тавера спушив, розумієш? Ситуацію, він щас в трон просто піде, ну і все.
Гм.
Тому, ну, збивайте ТПшки, парні. <laughs> Він, ну, три тавера зніс.
Ну. Так залиш дурачка і на низ пішов работать.
<laughs> Так реально.
Я не знаю.
I have no idea what is going on here. Що Мія робить весь цей час? Там Сан, ну, чистить пачки, а Мія просто стоїть і, ну...
Вона нуль три нуль останнє місце по нетворсу на карті. Вона стоїть біля подвійного. Тут не можна нічому дивуватись, розумієш? Тут, ну, просто шахани.
Розумію.
Ну так, ну так.
Отак.
Мене мінус blink, слухай.
В кого мінус blink? Стоп.
А! А чим ви, ви міну били? Ви міну били. А, а жаль, що ви міну били. Ми маємо зупинити їх, чуєш?
А...
Фух. Шість.
Нормально.
Super tanking, control, що, що ще, що ще там можна? Damage має бути ще. І у нас во, вот, вот вони, вот вони, вот два наших тіммейти. От їм виграєш гру, і вони все, тоді вже починають работати. Типу взяли героїв, які просто не працюють, якщо, ну, їм не дать на блюдечки мінус п'ять. Ну.
Я, я не знаю, I don't know, I don't know. I don't know. Чесно кажучи.
О, М В П. Молодець, молодець.
Спасибо, спасибо.
О, нас хтось один дивиться, до речі.
А я бачив, да.
Напишіть привіт в чат.
Напишіть привіт в чат. Ну.
Да.
дев'ять і сім, дев'ять і сім. Це вже шоста чи сьома підряд М В П.
Отак от. Молодець. Молодець, молодець. На роумерах М В П стаєш.
Я не знаю, мені здається, він скоро буде пікатися на просені, бо, ну, з цією метою таких агресивних роумерів, які реально отримують свої кнопки, свої айтеми. Типу, відчувається як щось надто жорстке, от щось, що постійно буде давати темп. Чим займається моя команда, я не знаю, чи
Ну, в нього з необістів recall.
респект йому. Синій беруть, червоний точніше.
О.
Я вивів червоний, я не знаю, навіщо він. Я поняв. Він хотів зробити оцей прикол, коли...
А що там?
Ну так от. Ну, типу, з оцими стінами зломаними Л С С якось може два кемпа бити одночасно.
А, я поняла.
Паралельно.
Куди він пішов?
Л С С на синій.
<laughs> Він залишив червоний.
Ну да, я його задовбав. Він на синьому стоїть. Отак. Отак.
Ну, Іритель було б добре накрити. У мене немає плюханів на неї, прикинь. А де вона?
Отут. Я на базу.
Угу.
А цього? Я не буду це коментувати.
Sorry.
I don't know, що це було.
Sorry, в мене, ну, якраз не вистачило. Ну, типа, всі другі закінчилися. Якраз в той момент. Уранус уже сюди йде.
Ну, от, от, от такий приблизно damage з full def зборки.
Тут горд.
Блін, хорошо.
Флікер.
Хорош.
Дякую. Да, ну як? Ну ладно. Ну, Лукас перестав давати то, що має давати.
Да, і нам треба вигравати.
Але СС почав.
Нам треба вигравати.
Ай, треба, треба.
Все задоджив. Хелпи, хелпи, хелпи.
Нема стану, нема стану. Є стан.
Мені треба вийти. Мені дуже треба вийти. А... Ну він щось захилиться на Лукасі, по ідеї, я підходжу.
А, контроль надо.
У мене нема контроля.
Ой, ну damage, точніше.
Я підходжу, я підходжу, я підходжу. А вот і Лукас.
Майже соло забив, майже соло забив. Я їх можу розважати, типа, ну, день. Тобто мені, ну, крилля вибило єдине що. Головне зараз не особо наглеть, не помирать, бо смерть це все.
Ну да. Це ГГ.
Я не виживаю.
Я теж не виживаю.
Ну, Г Г.
Віритель дуже багато дамага. Ні, все, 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 все.
Рітель дуже багато дамага. Я I don't know, що, як то фіксить.